Уявіть, що ваша дитина прийшла до вас і задала таке питання: "Мама, тато, я не хочу жити так, як ви, бо ваше життя виглядає наступним чином. Спочатку ви навчалися, садик, школа, університет, потім почали заробляти гроші, розвиватися. А що ж буде потім? Зараз, коли я дитина, ви даєте мені гроші. Ви ходите на роботу, заробляєте гроші, ви фінансово зростаєте. Але ж коли ви перестанете працювати, то у вас піде фінансове падіння. І з роками ціни зростають, пенсія ні, ви заходите в бідність. А я так не хочу жити. Я хочу, щоб мій рівень життя як мінімум залишити на тому самому місці, або щоб він зростав. І в цьому віці мені потрібно буде брати десь гроші. Я розумію, що пенсії в мене нормальної не буде, я розумію, що не факт, що в мене буде свій власний бізнес, бо 90% людей в цьому віці не мають свого бізнесу. І той варіант, що треба ще дожити, мені не підходить. От що ви можете мені підказати? Давайте порахуємо разом. Я рахував. Я знаю, що наша сім'я в середньому витрачає 20 тисяч гривень на місяць. Давайте порахуємо. 20 тисяч множимо на 12 місяців, тобто на рік. За рік мені потрібно буде 240 тисяч гривень. Але я планую прожити не до 60, а, наприклад, хоча б до 70 років. І на ці 10 років мені потрібно буде 2 мільйона 400 тисяч гривень. А якщо я буду жити до 80 років, то це мені на цей період, на ці 20 років потрібно буде 4 мільйона 800 тисяч гривень. А якщо я буду жити до 90, то мені потрібно буде близько 8 мільйонів гривень. От де мені взяти ці гроші? Я розумію, що в тумбочки я їх не візьму. І я не хочу виїжджати з України, я хочу знайти рішення, яке підійде і мені, і моїм ровесникам. Підкажіть, що мені робити? Друзі, от хто дивиться це відео, підкажіть в коментарях реальні рішення, що можна зробити, на вашу думку. Бо цей період настане в кожного. І що от можна зробити, щоб залишитись на тому самому рівні життя? Всі б хотіли би, щоб цей третій період нашого життя називався не пенсія, а дійсно відпочинок. Насправді, друзі, рішення є. Ми самостійно зможемо з вами зробити собі 60+ відпочинок, скористатися тим самим інструментом, яким користуються в усіх розвинутих країнах світу. Європа, Америка. Заходьте до мене в телеграм-канал, посилання в описі. Кожного вечора о 21:00 безкоштовно розповідаю про це рішення.